Добрий день, наші любі малята! Сьогодні ми з вами почитаємо разом книжечку про нашу безпеку. Тож починаємо. Важливі телефони. Існують служби різні, вони нам всім потрібні, завжди допомагають і з лиха визволяють. Щось трапилось, не зволікай, їхні номери не забувай. один нуль один Пожежна служба, один нуль два Поліція, один нуль три Медична допомога і один нуль чотири Служба газу. Є професія одна і важлива, і складна, полум'я перемагати і з біди нас визволяти, щоб пожежу зупинити, на один нуль один треба дзвонити. Якщо тебе ошукали, гроші, іграшки забрали, хулігани у дворі не дають пройти тобі, не кричи, не репетуй, а один нуль два телефонуй. Почуваєшся погано, не підіймешся з дивану, кидає у холодний піт, розболівся враз живіт, допомогу викликай один нуль три, швидше набирай. Є запах газу у квартирі, дзвони відразу один нуль чотири. Нам служба газу допоможе, усунути несправність зможе. Ти один нуль чотири набирай, адресу точно називай. Щойно твій дзвінок надходить, допомога вмить приходить. Головне не забувати вчасно телефонувати. Будь розважливий завжди і не станеться біди. Малята, запам'ятайте телефони один нуль один пожежна служба, один нуль два поліція і один нуль три швидка допомога, один нуль чотири служба газу. Малята, дякую вам за увагу, гарного дня, чудового настрою і до нових зустрічей!